Привіт, друзі! Діма Volkanov приїхав до нашого міста, і ми, звичайно ж, скористались нагодою, аби випитати у цього хлопця, у цього неймовірно талановитого хлопця про секрет його успіху. Неймовірний злет відбувся з тобою буквально за рік чи кілька років. До того ти вже засяяв на X-Factor, але це було десь років шість тому.
Може, шість років.
Шість років.
<laughs>
І ось з тобою трапляються повні зали, солдаути практично по всій Україні. В чому секрет?
Та немає ніякого секрету. Ви знаєте, треба просто любити те, що ти робиш. І насправді я, чи будучи дитиною, в жодному разі не сподівався, що так взагалі може бути. І X-Factor в моєму житті стався дуже випадково. І мені здається, все, що зараз зі мною відбувається, воно якось мене веде, щось веде. Я не знаю, я, чесно скажу, я докладаю максимум зусиль, що від мене залежить, але я знаю дуже багатьох людей, які також докладають зусиль, але щось не виходить. Тобто я вірю в якесь, я не знаю, якусь магію, певно, яке, якесь таке велику силу бажання, яка перетворюється на матеріальне, от тому ми це маємо, мені здається.
Скажи, тобі так щастило ще з дитинства? От ти оцю силу відчував завжди?
Я просто завжди був дуже наполегливою дитиною, яка любила це життя і любила, знаєте, от бути всюди, бути активним. Я ніколи не був хандрою такою, знаєте, я не чекав, що мені щось з неба впаде. Я дуже з там, небагатої родини, я знаю ціну грошам, я знаю, куди їх треба витрачати, як їх треба заробляти, я знаю, що мені треба робити. Тому, мені здається, я не був в цьому плані такий збалований, знаєте, тому мені здається, що це мене трошки стримує, і я не можу це назвати прям удачею, якоюсь там щасливою зіркою, але якби не докладав зусиль, то нічого б не було цього.
Угу.
Ти і я, дівчата, закусуйте, дві різні половини, кохані дві людини, тільки ти моя. Заради тебе все віддав би я, співає Тернопіль, блакитній вишині. Ей, тебе мені послало синє небо, я все життя до тебе довго йшов, і нам удвох нікого більш не треба. Там, де ти, там завжди я, і без тебе дуже важко. Там, де ти, там завжди я, в небі білокрила пташка. Там, де ти, там завжди я, і з тобою поруч буду, я тебе ніколи не забуду. Готові? Блакитні вишині, блакитні вишині, тебе знайшов. Давай, ти, тебе мені послало синє небо, я все життя до тебе довго йшов, і нам удвох нікого більш не треба.
Ти не боїшся зіркової хвороби, чогось подібного?
Я фанат інтерв'ю. Я дуже люблю дивитися інтерв'ю, і я передивився в своєму житті, певно, ну, сотні або й навіть тисячі інтерв'ю з дуже відомими людьми, і кожен з них вголос каже, що це неминуча історія, і вона стається зі всіма. Це казали всі від мого наставника Андрія Михайловича Данилка, який мені це просто кожен раз говорив, до багатьох зірок. І е, моя задача і задача моєї команди зробити так, щоб це пройшло непомітно і для нас, і для суспільства. Але це все, коли ти знаходишся в такому ритмі, коли ти пості... до тебе постійно прикута увага, ти розумієш, що ти зараз щось виставиш, і одразу буде якась реакція людей. Ну, це свого роду такий допінг. Тобто це важко пояснити людям, які в цьому не варяться, не живуть. Тобто, там от у мене зараз я спіткнувся з, з такою ситуацією, що чим більше стало уваги до мене, тим більше стало хейту. Це нормально. Знаєте, дурних людей багато. Я, я дуже з повагою до вас, дурні люди, хейтери. <laughs> От. А, і мені трошки важко зараз з цим, але ти до цього теж звикаєш. Тому моя, я ж кажу, задача просто максимально бути таким, як ти є, і мені здається, що поки що у мене виходить.
Ти трішки торкнувся своєї команди, сказав, що в тебе є команда. Хто ці люди? Чи велика в тебе команда? Як ти їх збирав? Як ти з ними працюєш?
У мене так дуже доволі теж така цікава історія. У мене змінилася команда, і слава Богу. <laughs> От, ви знаєте, я не стидаюся цього казати. Я в своєму житті, в свої двадцять три роки наразі Вже багато пройшов уроків життєвих, і чому я дуже тішуся, і вони були свого роду дуже болючі.
Мгм.
Тому я вже знаю, які люди мені треба, як мені з ними спілкуватися, як мені з ними буде комфортно. Зараз, наприклад, велика кількість людей, які дотичні до мене і до нашого творчого процесу, це є мої друзі, і це є люди, яким я можу подзвонити в другій годині ночі, і вони мені піднімуть трубку і вислухають мене, а не так, як буває у інших, що у мене до восьмої робочий день і все, далі мене не турбує. Тобто у мене ми формуємо родину. Мої музиканти – це моя родина, можна сказати. Ми любимо гарно відпочивати, смачно поїсти разом. У нас нема такого, знаєте, що ми один одного бачимо тільки виключно на сцені і в гримерці, і все, потім роз'їжджаємося. Тобто, коли ця родина буде за кулісами, тоді ця родина буде на сцені. А українці що дуже люблять? Єднатися. Тому, в принципі, я думаю, що і публіка це відчуває. Тому я дуже тішуся, що зараз настільки багато людей, і вони доєднуються, наша команда масштабується, масштабується, і дуже хочеться, щоб всі, я навіть вже подумаю, як свою маму вплести <laughs> в роботу. Думаю, от, от вона там зараз у нас скоро мерчом буде займатися, там дама. Тому родина. На команда – це родина. Це залог, мені здається.
Та, до речі, про мерч я бачила, що є і шкарпеточки, і термоси, і що, і що ще.
Та, є. Та там куча всього, це теж у нас, це, да, це у нас є така віддільна ветка, у нас є такий Діма Кушнір, він займається, він такий фанат цієї справи.
Це, це новий крок такий, так?
У нас і футболки, і чашки, і, я не знаю, скоро вже будуть і ручки, і надувні волканови, мабуть, скоро будуть всякі подушки. Тому родина працює, так має бути.
Родина працює.
І кожен аспект, він дуже насправді важливий, тому що ми дивимося на інших артистів, ми якось хочемо у них брати досвіду, ми хочемо, ну, тому розвиваємося у всіх напрямках.
Мгм.
Ти згадав ще про родину і про маму. На щастя, і мама, і тато з тобою в Києві, але ж ти родом з Бердянська.
Так, слава Богу.
Що ти найчастіше згадуєш про свій дім? Які найтепліші спогади про це місто?
Ем, море, любов перша, школа, друзі, романтика, юнацька романтика, якої дуже зараз вже не вистачає, нібито я ще дуже юний такий, знаєте, але я вже за цим сумую.
Так.
Я сумую за тими вечорами з друзями, коли ми брали келих вина, сиділи біля моря, просто спілкувалися, а потім ввечері я сідав на автобус і їхав до бабусі в село, і там проводив всі свої літні канікули, і катався на велику, і грав в футбол, і взагалі не думав, що колись може... Навіть не було, не то, що там думки такої не було, що ти колись можеш оце все втратити. У мене, наприклад, і одна і інша бабуся, вони там досі знаходяться. Це важко, ми зізвонюємося з ними. І, звичайно, вони мені не можуть розповідати, як там справи у них, тому що, ну, все слухається, все. Це, в першу чергу, їх безпека, тому і я не задаю зайвих питань. Але я сумую, ну, за дитинством, більше за дитинством. От мені здавалося, що я буду сумувати за дитинством, коли мені буде років шістдесят, певно, а я за ним сумую вже. Може, мені в душі вже шістдесят, я не знаю.
Ну, ти, ти дуже швидко почав працювати, років сімнадцяти, це ти вже став дорослий.
Я, я взагалі, у мене все в житті якось дуже швидко стається, от, от все. Перша любов, перша робота, якось воно все. Ну, тобто я, перша моя робота була, мені було тринадцять років, я був караоке-ведучим в ресторані в Бердянську. Потім я два роки пропрацював офіціантом, потім знову співав. Ну, тобто я почав з дитинства, і, і оце мені допомагає, оця наполегливість, бо я знав, що мені з неба воно не впаде, тому треба було щось робити.
І коли ти працюєш на студії, ти дуже прискіпливий зараз? Чи тобі так краще, щоб був настрій, емоція, а там уже як піде?
Тільки емоція, виключно емоція. Без емоцій, якщо це буде супер класний музичний продукт, але він не буде чіпляти нічим, ну, come on, це не буде працювати.
І працювати я зараз кажу не про гроші, а саме про емоційний стан людей на концерті. Тому що я, наприклад, більше орієнтуюся на концертного глядача, а не на слухача в інтернеті. Тому що слухач і глядач – це абсолютно дві різні людини. І так як я майже кожен день контактую з людьми в залі, я розумію, що їм зараз треба. Живемо в важкий час, хочеться посміхатися. Хтось нас за це засуджує, каже, що війна, ми на кос-, на костях танцюємо. Я так не вважаю абсолютно. Тому що у нас життя одне, і воно рано чи пізно скінчиться. І мені дуже хочеться, щоб кожен українець в такий важкий час хоч трошки десь відволікався, відпочивав, забував. Тому що після нашого концерту кожен з них прийде додому, відкриє Telegram-канал і прочитає, що десь знову прилетіла ракета, і повернеться в цю буденність. А на нашому концерті за ці півтори годинки людина може просто відволіктися і відпочити. Що, повертаючись до вашого вопросу, я трошки так відійшов. Я не дуже прискіпливий, я люблю, щоб це подобало, щоб процес подобався не тільки мені. Тобто, коли музиканти кайфують, звукорежисер кайфує, а я бачу, що це торкається не тільки мені, знаєте, кайфово, а всі сидять, думають, боже, яка хіня, знаєте, ну, це. Тому поки що я ще не дійшов до того статусу, коли я там щось... По-перше, у мене немає музичної освіти. Я, наприклад, там хлопцям-музикантам чи аранжувальнику, я не можу сказати, мені отут там сі бемольчик, там отут ще там щось.
Так.
Я цього не розумію нічого.
Але це ніколи не скажеш, це не чутно, тому що ти пишеш хіти, які западають ось так.
А от, от, маг-, от магія, про яку я казав.
Як?
Магія.
Магія, добре. Теми, е, м, е, тексти. Ти звідки більше черпаєш? З книжок, які читаєш, з фільмів, які дивишся? А, звідки?
З настрою, просто з, з мого настрою. От я сідаю, у мене є така фішка, є така програма Pinterest, може, знаєте, таку, ну, на айфонах вона всюди є. Я відкриваю, там це програма, де просто люди зливають просто фотографії різні. Хтось небо сфотографував, хтось якусь будівлю, хтось щось. І я отак собі листаю цей Pinterest, мені попадається якась грустна картинка. Я думаю, боже. І я дивлюсь на цю грустну картинку і думаю, дощ, а тебе немає. Ну і, коротше, і починаю щось собі придумувати оце.
Ну, тобі не треба закохуватися щоразу, щоб написати пісню «Наречена» або що, щось там таке.
Да. Ну, н-, ні, абсолютно. От, наприклад, «Жигулі». Реально цікава історія про пісню «Жигулі» дуже коротенько. Коротше, я визиваю таксі, мені їхати на, на якусь зйомку. І мені в уклоні, значить, пише, що їде якась там машина. Ну, ужасна машина. Ну, думаю, ну, от ще б тільки відро за мною приїхало, знаєте, ну, думаю, якийсь «Жигуль», думаю, приїде. І мені дзвонить водитель, каже, слухайте, я буду за п'ятнадцять хвилин, тому що я стою в пробці. Якщо вам це пасує, я до вас приїду. Я кажу, ну ладно, я не поспішаю, типа, їдьте. Ну, він собі їде. Я думаю, що я буду вже вдіти, і все, сяду за клавішу посвідчення. І мені це «Жигуль», слово зацепилось, «Жигуль». Думаю, от, хотілося б на зйомку приїхати на Мерседесі. Ну, я, я щось, а я на Жигулі, на Мерседес.
Опа, а де ми там скоро будемо виступати? О, Жашка, о, я у Жашка, він живе в Одесі. І я роблю оцей кусочок, записую, ну, тобто придумується він за п'ять хвилин. Я також за п'ять хвилин записую це отак на камеру в TikTok, закидаю, їду на зйомку. Ввечері після зйомки заходжу в TikTok, там вже декілька мільйонів переглядів. Тобто це абсолютно органічна історія, емоційна. Це не те, що я сидів, вигадував, боже ж, яке ж то таке слово написати, щоб людям воно зайшло. Ні, воно або працює, або не працює. У нас скоро вийде пісня «Чарочка». Я думаю, ну це, це ж дотично до кожної людини. От ви сьогодні побудете у нас на концерті, ввечері захочете винця випити, а, за, а зранку скажете, я не буду пити більш ніколи в житті.
У тебе, коротше, на кожну <laughs> ситуацію життєву в тебе є пісня або точно буде пісня.
Да? Да, сто відсотків.
Дивися, на завершення нашого інтерв'ю роблю невеличкий бліц, де треба дуже коротко і швидко відповідати.
Угу.
Гаразд?
Добре.
Перше, що спаде на думку, але давай чесно, бо у нас дуже чесна аудиторія, вона тебе дуже любить, я впевнена і хочу про тебе дізнатися більше.
Я теж чесно. Давай.
Отже, кава чи чай?
Кава.
Гори чи море?
Море.
Так, день чи ніч?
Ніч.
Кіт чи собака?
Собака.
Класика, рок?
Шансон.
Передбачено. Фільм чи книга?
Фільм.
А, сцена чи студія?
Сцена. Сто відсотків.
М, солодке чи солоне?
Ну, наверно, солоне все-таки.
Так, ем, ну, тоді зрозуміло, так, ранковий тренажер чи е, довгий сон?
Зараз вже тренажер. Було ранковий сон, але я зараз беру себе в руки, тому що у мене шостого липня в Одесі буде великий сольний концерт на день народження. І у мене є така мрія, щоб я зняв футболку на сцені, кинув в толпу і був красавчиком. Ну, це ще мрія поки що, ну, може вийде.
Ну, я знаю, що в тебе вже таке було в житті, так що так, так.
Було, було. Ну, там я ще не дуже хорошо виглядав.
От, а отже, на шосте липня це буде прям, ох, дівчатам пощастить, комусь пощастить зловити футболку.
Так. Ой.
А, літо чи зима?
Літо.
Авто чи мотоцикл?
Авто.
Концерт чи відпочинок?
Концерт.
А, гучна вечірка чи затишний вечір удома?
Гучна вечірка, щоб тільки голова зранку не боліла, а так, <laughs> дай Бог, тільки гучна вечірка.
Е, смокінг чи худі?
Худі, звісно, худі.
М, футбол чи футбол?
Футбол, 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 футбол.
<laughs> Точно.
Барселона. Я за Барселону.
Я, я знаю, що ти та, займався в дитинстві футболом, а, а, тобто, то куди би ти хотів поїхати, чий матч?
Так. З дитинства. Барселона, я фанат Барселони страшний, я мрію побувати в цьому місті, я фанат Месі з дитинства, не знаю, чи то, тому що ми за одного росту з ним, <laughs> чи я не знаю, як це описати, але Барселона дуже хочу.
А, і знову кулінарне суші чи піца?
А, Навірно, суші все-таки. Бо я морська людина, я люблю морепродукти.
Побути з друзями чи побути наодинці?
Побути наодинці, але коли вже too much, то з друзями обов'язково треба.
Діма, нехай тебе завжди оточують класні люди, хай буде багато друзів, хай буде класних багато пісень.
Дякую.
Е, Дякуємо, що ти в нас з'явився. Світи нам все й далі, бо в тобі величезний потенціал.
Дякую. Дякую.
Багато ще в мене є, звичайно, пис- питань, але знаю, що сьогодні у тебе цілих два концерти у Тернополі, і ти їдеш і завтра, і післязавтра.
Два. Івано-Франківськ, Чернівці, там ми далі їдемо.
Скільки е, міст взагалі в цьому турі, підкажи мені?
Ну, я не можу сказати, що у нас він якось закінчується. Тобто він у нас постійно, це марафон.
Таке.
Тобто ми п'ять днів вдома побули, цей тур продовжується. Тобто ми там от за півтора роки ми дали більш ніж триста концертів. От туди-сюди, туди-сюди. І ми, і, до речі, Тернопіль – це останній обласний центр в Україні, ну, не враховуючи Херсон і тимчасово окуповані Луганськ і Донецьк, а, то це от останній обласний центр, де я ще не був. Тобто у мене всюди, я вперше, вперше, я ще ні, ніде не...
То ти ну, вперше в нас, так?
От єдиний обласний центр, де я не був, це Тернопіль. Тому мені самому дуже цікаво, а ще мені дуже подобається ваш театр, дуже гарний.
І нам дуже приємно. Дякую тобі, гарного концерту.
Дякую вам. Дякую. Дякую вам.
Une vie d'amour que l'on s'était juré et que le temps a désarticulé jour après jour. Mais sur mes pensées, tant de mots d'amour que nos cœurs étouffés dans un sanglant l'espace d'un baiser sont restés sûrs. As-tu mais n'ont rien changé, car au revoir ne peut être un adieu, fou d'espoir, je me remets à Dieu pour te voir et te parler encore, et toujours et encore. Une vie d'amour n'a plus de livre clair, un seul chemin de chemin nos enfers, au revoir. Que la nuit, la nuit, la nuit, et toujours.
В блакитній вишині тебе знайшов. Саме таку пісню співав нам сьогодні Діма Volkanov. Він вперше в Тернополі, і це його перший концерт саме у нашому місті. Хоча а, давно вже відомий по всій Україні завдяки своїм шансон-хітам українською мовою. Це була культурна програма, і ми зустрінемося з вами вже за тиждень і покажемо вам неодмінно щось культурно цікаве. Бувайте, па-па!